Шановне панство, моя епопея з прутиком продовжується. Ось закінчую манжети. І стала шукати, яким чином закінчити. Я буду трошки шити, а потім ще щось покажу, що книжки знайшла. Стала шукати, як пошити манжети, щоб не зубцювання, яке я там вже робила багато разів. Думаю, що ж ще такого, передивилась там фотографії, щось, і там, і там, і там. Зрештою, дісталась до книжок. І ось про цю книжку я робила огляд. Це Кулинич-Стахурська Олена «Мистецтво української вишивки». Знайшла тут зубцювання мережкою прутик. Ну, звісно ж, як же ж прутиком не зробити зубцювання? Значить, тут написано, що спочатку робимо подвійний прутик. Ось. І, власне кажучи, тут ось на картинці він показаний отак, а потім раніше в книжці є більш подробний, ну, собственно, обкручується і далі, далі. Ну, у кого є книжка, то і зрозуміє. Однобічний прутик він тут називається. Але подвійний, просто ось тут, де він обкручений раз, ми вертаємося і ще раз його обкручуємо. Ось як він виглядає. Я вже попробувала, виходить дуже класний зубчик, і мені сподобався. Я така прям рада, що знайшла другий спосіб. Ось, і виходить другий раз. Знову, якщо зубцювання, то ось він раз, раз. Я вже навіть не стала пригадувати. А, ну там підрубка, там іще інакше. Так, тут трохи мені по тексту показалось странно, тому що написано, що кладучи стібки з виворотку. Що малось на увазі, не зрозуміло. Точніше, я вирішила так, що це шиють зі зворота, потім сюди загинають і потім наступні кроки. Але ні в ту, ні в ту сторону мені так чомусь не сподобалося. Сподобалося так, як є на картинці. Ось воно, по-моєму, так виглядає. Це все правда. Ну, або я неправильно текст зрозуміла. Потім я отак складаю і зараз візьму другу нитку і буду шити те, що далі розказано. Перед тим показую. Це манжет у мене сорочка, справа в тому, що вже випрана. Ну, там вишита вона давно, ще в 22-му, 23-му, 24-му роках. І через те вона випрана, а манжетик от із нової тканини. Через те мені його ще треба буде прати, і я не знаю, наскільки він сяде. Я зараз не буду його закінчувати з одної сторони, але з іншої сторони можу закінчити. Як я роблю початок? Я його підгинаю і зразу цим зубцюванням туди прошиваю. Цю нитку можу просто сюди прокласти, вона зараз зашиється туди. Ну, це з якої починала.
Воно зараз прошиється, а тут я візьму потім катушечну нитку, або захочу не катушечну, ну і або катушечну потайним швом зшию, або якоюсь шию інакше. Далі що із таких мікролайфхаків? Я от в таких швах люблю, щоб це було одною ниткою зроблено. Це трошки не дуже зручно, тому що нитку треба брати довго. Ну, от на оцей шов, відповідно, теоретично на другий проход, вистачає нитки, як я міряю, до першого плеча і до другого. Ну, от я беру в руку нитку, там кончик, да? Я не можу на відео показати, беру кончик нитки і міряю до плеча, обично такою ниткою шию. От, коли я міряю до другого плеча, ну фактично це метр виходить. Можу взяти ще метр, типу 10, щоб гарантовано вистачило. І отак, оце такою ниткою. Буде шити не дуже зручно спочатку, поки вона довга, але нічого страшного, якщо шить повільно. Значить, і що далі розказую? Значить, вишивають справа наліво, починаючи справа, вишивають стебнівку стібами позад голку, вздовж від краю до краю, вколюючи голку слідами мережки. Такі зубчики роблять із інших вузьких мережок. Так, для чіткішого вираження зубчиків проміжки поміж ними закріплюють вишивальною ниткою, притягуючи її. Вишивають справа наліво. Тобто ми зараз пройдемо іще раз по зубчикам і тут же будемо робити цю стебнівку. І ще раз по зубчикам і стебнівку. Воно якби трохи дивно, тому що ми, по-перше, повторюємо весь час оцей шовчик. От він, виходить, цей стібок два рази повторений, але виходить насправді і класно. Вот. І що мені странно, що теж якось так написано, що і потім, ну, якби сприймається, що потім вишивають стебнівку стібами позад голку. А воно не зовсім так, тому що, ну, або, ну, якби воно ж шиється вертикально, горизонтально, вертикально, горизонтально. Одним словом, тут я так само спочатку нитку навіть не закріплюю, мені це буде зручно зробити потім. Чесно кажучи, от в таких ситуаціях я не закріплюю. Оту я приклала туди. Так, і ось тут. Тут, звісно, можна так через край і не ходити, а можна і сходити. Як варіант, можна взяти навпаки тут гостру голку, але я взяла просто тонкішу і з тупим кончиком, але тонкіша якась у мене. Так, ось я його прикладаю під натягую, поки там дві тканини, це трошки складніше шить. Ага, я ж казала, що не буду спішити. І тут же давай спішить. Ось, і ви її натягуєте. Зараз я прошию штук 5, і буде вже видно, які класні зубчики получаються.
Да, довга нитка, лінива дівка, ніхто цього не відміняв, навіть якщо вже, це як його називають, 50+. Так. І ще згадую, що якось наче мене бабуся от зовсім не вчила вишивати, тому що вона і сама не вишивала. Але що вчилась і тільки що розказувала, що, чи я це вже колись казала, що коли її бабуся вчила, то поруч сідала, вона, мовляв, шила, а якщо вона не туди тикала голкою, то бабуся її колола голкою. Таке було суворе навчання. На даному етапі мені ці зубчики подобаються навіть більше, ніж ті мої попередні. Ну, я думаю, що це в тому числі ефект новизни. От я вже, там теж була подвійна тканина, ось вона одна, і вже тоді дуже добре, ну, там є ж дирочки, вони дуже добре проколюються. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце, бачите, довгою ниткою можна шити, але треба повільно це робити. Так, ну і ще пару разиків. От, це фактично, ну, здавалось би, що в книжці написано, зачем я ще відео знімаю. Ну, по-перше, нагадати собі і всім, в чому цінність книжок. Хоча в інтернеті, ну, здається ж, да, ну, ти все можеш знайти в інтернеті. Ну, да, можеш, якщо ти знаєш, що шукати. Мабуть, якщо я зараз загуглю зубцювання мережкою прутик, то я знайду. А якщо я ось щось не думала, що може так називатися, то, відповідно, і знайти я це не можу. Ну, це, як кажуть, в чому смисл навчання в вузах. Тобто, головне, що мають навчити професура студентів, це знати, де шукати інформацію. Я такий, значить, старовірий олдскульщик, я завжди за книжки, тому що в книжках вже є певна ж систематизація і, як сказати, відбір. Художній відбір. Ну, або тут не художній, або сказати, ну, тут і художній, точніше, і інтелектуальний. І хто ж це казав, що красота – залог якості. Якщо книжка красива, то вона, як правило ж, і якісна вся інформація. Якщо книжка не красива, я завжди навіть з підозрою відношусь. Що там написано? Треба все перепровіряти. Ось, власне кажучи.
Дивіться, які прекрасні зубчики. Хочу вам показати на білому. Ось вони. Ну, бачите, вони на картинці. А, я вилізла за цей. На картинці вони навіть не такі яскраві, ну, а так буде так далеко видно. Ось вони які гарні. І ось вони зі зворота, які хороші. І такі прям густенькі, густенькі, хороші. Мені хотілося, щоб було тут червоного багато. Зараз покажу трошки зачем. Ну, там густа вишивка, насправді на це новгород-сіверська сорочка. Я передивилась, і там переважно манжет така просто тоненька облямівка, і навіть не зубцювання, а такий проход. І взагалі якось вони і не вишивали. От. Ну, у мене такий настрій, що хочеться вишити, особливо червоною ниткою. Секундочку. Опа. І показую, яка це сорочка буде. Це оця сорочка, що я її шила в евакуації ще у Франківську, починала шити. І оце вона так довго, я її беру, потрошку роблю, відкладаю, роблю, відкладаю. Ну, якось так вона у мене йде. Ой, вже, бачите, з'єднала, хотіла. Оце так приблизно, щоб показати. Я їх потім розрівняю, ці зубчики. І потім пришию. І буде такий досить широченький манжетик, щоб зручно на руці сідав. Мабуть, буде на гудзику, ну, але ще подумаю, може просто на руці. Ось так. Все, лайк, підписка, коментар вітаються. Дуже вдячна всім, хто коментує. Дуже завжди цікаво мені почитати або почути, що вам відгукнулось. От, або якщо спитаєте щось розказати. Яка вона гарна. Є такі, то мені всі сорочки я шию, я просто закохуюсь в сорочки. Сорочку в ту, що шию, а і ще потім і в 20 штук, які така я вітряна, да, особа. І ще 20 штук в папках лежать, які я закохалась, і ще чекаються. І вони ще чекають. От. З цієї сорочки у мене була халепа. Така, що я купила тоді тканину тільки на рукави, ну це був прям, знаєте, березень 22-го, невідомо, так сказати, взагалі нічого не відомо в житті. І я купила тільки 60 см на рукава. Вишила потім, вибрала, а потім пішла купувати, причому пішла купувати в той же магазин <laughs> на станок. І тут получився фокус такий. Я думаю, що навіть на відео видно, що станок іншого відтінку.
Но тут така нитка, вона не линяє, але з неї такий пушок червоний. Це у мене ще надія, що якщо його багато разів прать разом, то може вони стануть більш-менш однорідні. Но я купувала саме білий, щоб без відтінків. Тобто це сотка, Belfast сотка і це Belfast сотка. І я потім уже в усіх магазинах, де могла, купувала, писала в групах, хто мене знає, якщо по групам вишивальних, там не хрестиком єдиним або щось з Фейсбука. Вже і там шукали. В общем, вердикт такий, звісно, що не треба так робити. Ну, да, я тоді просто не знала, скільки, ну, якби, гроші ж, да, ти в евакуації, ти ось, я вибігла з рюкзачком, і що мені робити? Ну, купила ці 60 сантиметрів, думаю, я рукава вишию, це буде довго, а станок колись там потім розберемося. Ну, от, і через те я теж відкладала, а потім вирішила, а буде так, буде знакова сорочка. Ну, 101 сюди був дуже жовтий, відповідно, станок білий, рукава трошки інші. Ну, так. <laughs> Ну, буде так. В общем, на сорочках таке буває, буває зовсім різне полотно на станку і на рукавах, буває різне полотно на уставках, на рукавах. Вона в цьому смислі получилась надзвичайно автентично. Получається, вона ще не получилась. Надзвичайно автентично. Ну і зубцювання, як на мене, то воно дуже класне, що воно таке густе. Може, вишивки більше не буде, може щось трошки буде білим. Вот. Ну, воно отак от його, а може чорним, чорним хочеться, да. Може штапівки трошки якоїсь, чи оцього, як називається, оцей мені подобається, качалочки, типу, да? Ну, це тут у мене імітація розшивки ж їхньої, не поліська, а чернігівської. От, ну, може бути і манжетик такий хороший. Так, не можу, бачите, схопила сорочку і не можу закінчити відео, тому що не можу з нею розпрощатися, яка гарна. І ще раз всім хорошого дня. До зустрічі!